Російські військові обстріляли Нікополь з градів та ствольної артилерії. У житлові квартали поцілили 42 снаряди. У Кривому Розі лікують від поранень трьох жителів Зеленодольська, які 21 серпня потрапили під обстріл російської армії. Із початком повномасштабного вторгнення квартири у Дніпрі подешевшали в середньому на 40%. У ніч на 22 серпня російські військові обстріляли три райони Дніпропетровщини – Нікопольський, Криворізький та Синельниківський. У Криворізькому районі атакували з ураганів Зеленодольську громаду. Руйнувань та поранених немає. По Синельниківському району російські військові поцілили ракетами. Зруйнували сільгосппідприємство, школу та будинок культури. По Нікополю стріляли з градів та ствольної артилерії тричі за ніч. По житлових кварталах випустили 42 снаряди.
Маємо чотирьох постраждалих людей. Це чоловік 53 роки та жінка 54 роки. Зараз вони госпіталізовані. Також чоловік 61 рік та жінка 68 років лікуються вдома. Внаслідок обстрілів пошкоджено дитячий садок, храм, магазини, аптеки, ринки, будівлю суду та автовокзал. Загалом понад 10 об'єктів. Вщент зруйновані два приватних будинки, більш ніж 30 з них пошкоджені. Понівечені 12 п'ятиповерхівок. Пошкоджено та знищено з два десятки господарчих споруд та два автомобілі. Перебитий газопровід та лінія електропередач.
Семеро жителів Зеленодольська, які 21 серпня отримали важкі поранення від російських снарядів, зараз перебувають у лікарнях Дніпропетровщини. Трьох з них – жінку, хлопчика та чоловіка – доправили до Кривого Рогу. Олександру 73 роки. Поранення отримав на дачі під час російського обстрілу.
Якщо чесно, то я курочок держу. Їх кормити треба було. Що скажу, не ходить, все одно ж треба. В кого там овочі, фрукти, огурці, помідори, так само і в мене теж все є. О, треба ходити. От ми ж ризикуємо, а я доризкувався.
Олександр каже, до вибухів у місті вже звик, однак не очікував, що ракета розірветься просто над його головою.
Я сидів якраз, сів передохнути. І коли почався свист зверху, свист, я одразу впав на пол і лежав. Мені треба було бистренько, там 2-3 секунди було, забігти в домик. А я ліг, а воно ж відкрите зверху, як почало бомбити, зверху оце розриватися. Дим такий, ну секунд 10, мабуть.
І все прекратилось, я чувствую, що в мене кров побігла.
Поранений Олександр зміг дістатися додому на велосипеді. Рідні викликали швидку. Після медогляду у лікарні Апостолового чоловіка доправили до Кривого Рогу. Тут медики видалили уламок від російської ракети з його грудної клітини.
Наразі стан середньої тяжкості, хворий буде потребувати ще оперативного лікування в об'ємі видалення осколку до 1,5 сантиметрів, який зараз знаходиться у нього в легені.
Наразі у криворізьких лікарнях перебуває ще двоє поранених з Зеленодольська. 77-річна жінка на апаратах життєзабезпечення у відділенні інтенсивної терапії. 9-річний хлопець лікує поранення правої ноги. Віктор Могоров, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Понад місяць під постійними обстрілами живуть мешканці Нікополя. Незважаючи на це, місто продовжує приймати переселенців. Нині тут зареєструвалося більше 5 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Частина жителів виїхала з міста, інші ночують у підвалах та сховищах. У Нікопольському виконкомі зазначають, за цей час люди стали більше дотримуватися правил поведінки під час тривоги.
Люди дійсно після таких масових обстрілів за останній тиждень перебувають в укриттях і в нічний час. Дійсно, більш якось суворо дотримуються сигналів тривоги і дійсно покидають вулицю або знаходяться в будівлях з дотримання правила двох стін, або проходять в прості укриття, тобто в підвальні приміщення. Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства допомагають громадянам в ліквідації наслідків обстрілів і пожеж. Ну, місто живе.
Через обстріл Марганця у ніч на 21 серпня у місті пошкоджене кладовище. Російські окупанти поцілили по могилам зі ствольної артилерії.
Крест пошкодив, трохи поправив. Ну а так, более-менее. Там, конечно, біда, я бачу. Сюди трохи не достало. Там розбито все. Тварюки, вандали, що я можу сказати? Що я можу сказати? Звірюги, що я можу сказати? Хіба це люди?
Цей будинок – один з пошкоджених через денний обстріл міста 19 серпня. Тоді 5 снарядів з російської ствольної артилерії прилетіли у житлові квартали Марганця. Тетяна розповідає, була вдома разом з чоловіком, двома доньками та восьмимісячним онуком.
Взрыв. Все в пилі, куски летять, кирпичі, шифер, стекло, всі стекла повипадали в окнах. Попрошивало кришу, пошило весь забор. У нас чудо, що стояла машина в дворі. Якби не було машини, то нас би не було вже. Прошило машину, а ті осколки всі були в нас в голові, ті, що в машині були.
Это вытягивали кругом. С машины, и машина тут стояла. С окон повытягивали. В окнах. Прошила окна, там стенку прошила.
Марганець війська РФ обстрілюють з тимчасово окупованого Енергодару з 27 липня, б'ють з градів, ураганів та ствольної артилерії. За цей час у місті загинуло 10 людей, четверо отримали поранення. У Марганці пошкоджені 67 приватних будинків та 150 квартир, 4 будинки та 10 квартир зруйновані. Обстріли зачепили 4 школи, дитячий садок, лікарню та центри надання соцпослуг. Зі зруйнованих квартир та приватних будинків людей відселили у вільні приміщення у місті.
На сьогоднішній день ми все за кошти міського бюджету ми все ремонтуємо. Зараз будемо приступати до ремонту тих осель, які вивалилися блоки і дуже тяжкі наслідки. Це наш садик, це ці квартири і дома. По кришам ми вже заканчуємо ремонти, всі це біля 4 тисяч квадратних метрів ми вже заканчуємо. За цю неділю ми закінчимо ремонти.
У місті безперебійно працює система оповіщення про загрозу артобстрілу та ракетного удару, каже Геннадій Боровик. Однак жодного надійного укриття тут немає.
У нас в місті сертифіцированих, як сказати, бомбоубіжищ немає. От. Люди ховаються в своїх домівках, в підвалах, де можуть.
З міста евакуювалися близько 10 тисяч людей. Це, каже Геннадій Боровик, четверта частина жителів. Виїхати можна на власному автотранспорті, міжміських автобусах та безкоштовних евакопотягах. У Марганці створений центр допомоги жителям, які вирішили виїхати з міста. Волонтери бронюють місця у потягу та надають житло для тимчасового проживання. Звертатися можна за номером 095 931 51 85. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.
За оперативною інформацією, від початку війни у Криворізькому районі, згідно з офіційно поданими заявами від мешканців, зруйновано більше 30 приватних будинків, пошкоджено більше 400 приватних будинків та 50 багатоповерхових будинків. Також пошкоджено різного рівня зафіксовані на 30 промислових підприємствах і 16 агропідприємствах та фермерських господарствах. На території нашого району проживає близько 7,5 тисяч людей, із них 1960 дітей. Люди постійно приїжджають із Донецької, Херсонської областей найбільше. Переселенців проживає у Лозуватській та Софіївській громадах. Люди забезпечені усім необхідним – харчовими продуктами, засобами гігієни та догляду за немовлятами, одягом. Підготовка до опалювального сезону йде згідно графіка. Технічні всі заходи, які потрібно зробити біля котелень і теплотрас, комунальні підприємства виконали всі майже на 100%. Служби ДСНС і різні служби готують такі пункти обігріву на випадок надзвичайної ситуації і тимчасово, не дай Бог, буде в якому-то районі відсутнє опалення, то люди будуть обігріті, люди будуть захищені. Влада також готує ці всі предмети, вугілля, дрова, намагаємося зробити резерви.
У Дніпрі перевіряють справність роботи поїздів метрополітену. Зокрема, звертають увагу на стан вагонів та вузлів між ними, а також на колеса. Перевірки здійснюють після завершення роботи метрополітену, коли рухомий склад сходить з лінії. Аби метро працювало стабільно та безперебійно, кожен потяг має пройти три етапи ремонту.
Розділяється технічне обслуговування на різні об'єми. При огляді ТО-1 проводиться візуальний огляд деталей і вузлів рухомого складу, перевіряються деталі на нагрів і дається готовність составу до подальшої експлуатації. При ТО-2 додатково вже производиться поповнення смазкою вузлів, заміна якихось приборів.
Найпростіший ТО-1 – це виконується просто огляд рухомого складу. Усі наступні ремонти, наприклад, ТО-2, який зараз стоїть, то вже відчиняється певне обладнання, дивиться стан цього обладнання, при потребі проводиться ревізія.
Очень сильно люблю. Жди меня.
Востаннє голос 21-річного Данила родина чула 15 березня. З того часу хлопець, який служить у лавах Нацгвардії, не виходив на зв'язок, розповідає його сестра Анастасія Долматова. Данило пройшов строкову службу. Після цього підписав контракт. Із початком повномасштабного вторгнення військовослужбовець ніс службу на Маріупольському напрямку. 30 березня родина отримала страшну звістку. Данило потрапив у полон.
Он у нас попал в плен с 15 марта. После этого он не выходит на связь, соответственно. Мы обращались везде, где можно, и обращаемся, и хотим обратиться ко всем, чтобы нам помогли, и всем ребятам, которые находятся в плену. Потому что мы переживаем каждый день и понимаем, что они защищали нас, и сейчас мы должны сделать все, чтобы защитить их.
А це мати полоненого військовослужбовця Олена. Після теракту в Оленівці її 21-річний син Іван, який з початку повномасштабного вторгнення у лавах Національної гвардії боронив Маріуполь, вийшов на зв'язок. Жінка неабияк зраділа – син живий. Відтепер мріє якомога швидше повернути його додому.
Як любий чоловік, він сказав, що я хочу йти служити і віддати долг, який обов'язок, да, свій. Чоловік, я повинен піти служити. Я не перечила цьому, тому що я вважаю так же, як і моя дитина. 24 февраля, коли почалась війна, він стояв на блокпосту в Маріуполі. І з першого дня захищав город Маріуполь.
Потім їхню бригаду розбили і їх присоєдинили до тих, хто вижив. Так він попав на територію заводу «Азовсталь». В заводі вони пробули почти 90 днів. І по наказу Маріупольського гарнізону він склав зброю і вийшов із заводу. Ми хочемо достукатися, щоб нас почули, щоб наших дітей повернули живими.
Усі ви знаєте, що багато показують на рашистських каналах ці страшні сітки, які вони хочуть, дуже, дуже, дуже боляче це казати, вони хочуть в них стратити, судити наш весь Маріупольський гарнізон. І ми хочемо донести до нашого керівництва, нашого уряду, що ми боремося, що ми благаємо допомогти нам в цьому, бо ми своїх хлопців, дівчат, це медики ЗСУ, це 56-та окрема мотопіхотна бригада, це полк Азов, це морпіхи 36-та, це Нацгвардія, також це поліція.
Нагадаємо, як повідомив міський голова Маріуполя Вадим Бойченко, окупанти та бойовики так званої ДНР планують влаштувати судилище над українськими захисниками міста у День Незалежності України 24 серпня. Українським бійцям погрожують смертною карою. Її планують провести у будівлі Маріупольської філармонії. Там для цього окупанти облаштували залізні клітки. Президент України Володимир Зеленський заявив, якщо Росія влаштує судилище над українськими захисниками, вона назавжди відріже себе від переговорів. Юлія Сеник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Вилучили наркотики, зброю та набої. У місті Верхівцеве 34-річного чоловіка затримали правоохоронці. За їхньою версією, на своєму подвір'ї він вирощував 112 кущів коноплі. Під час обшуку поліцейські також знайшли у нього 330 грамів марихуани. За це фігурант може опинитися за ґратами на 5 років. Крім того, вдома у раніше судимого 28-річного місцевого жителя знайшли шприц з опієм, два корпуси від гранат та набої. Чоловіку загрожує до 10 років обмеження волі.
Після 24 лютого попит на придбання квартир у Дніпрі знизився, розповідає член спілки фахівців з нерухомого майна України В'ячеслав Козаченко. На ринку нерухомості чоловік працює 18 років. Фахівець каже, подекуди ціни зменшились двічі і навіть втричі.
Багато власників вважають, що так, що приїхали багато людей з інших областей, вони бажають купити тут нерухомість. Але це не відповідає дійсності, тому що з тих людей, які сюди приїхали, дуже малий відсоток мають таку можливість придбати нерухомість. Ті, хто наразі активно ведуть собі на ринку, це так звані, ну, так скажімо, інвестори, які, користуючись цим станом, намагаються придбати цікаві об'єкти.
До лютого середня ціна квадратного метра не у новобудові в центрі міста складала близько 1000-1200 доларів. Наразі ціна зменшилась до 800-900 доларів. Квадратний метр в новобудові коштував 1,5-2 тисячі доларів. Наразі вартість таких квартир зменшилась на 40-50%. Крім того, В'ячеслав Козаченко додає, що через здорожчання будівельних матеріалів вартість ремонту в новобудові буде вище, мінімум на 20%.
Ті люди, які купили в новобудовах квартири і зробили там ремонт по тих цінах, їх тут теж зараз багато на ринку. І з них теж багато бажають продати свої квартири, хоча повернути свої кошти. Тому з ними конкурувати тим, хто тільки зараз будується, і ті квартири, де тільки потрібно буде робити ремонт, дуже важко. Тому краще придбати квартиру вже з ремонтом, який зробили, наприклад, нещодавно, ніж купувати без ремонту і робити його з нуля.
Представниця відділу захисту інтересів територіальної громади міста Марина Риженко каже, аби уникнути шахрайства при купівлі нерухомого майна, треба в першу чергу перевірити право власності. Для цього звернутись до Державної реєстраційної служби. Якщо мова йде про земельну ділянку, слід взяти витяг із Держгеокадастру України. Також слід дізнатися, чи збігаються дані в технічному паспорті нерухомості із витягом щодо права власності на майно. На самому технічному паспорті пересвідчиться у відсутності штампів або відміток, які можуть позначати певні недоліки об'єкта. Для новобудови обов'язково має бути документ про введення в експлуатацію. Також Марина Риженко радить перевірити, чи прописані у квартири люди, бо виписувати їх доведеться через суд.
Особа, яка набуває право власності, де прописані малолітні діти, вона не зможе їх виписати. Це будуть в будь-якому разі судові спори. Но якщо особа хоче набути нерухоме майно, яке буде вільне, яке буде саме її, і саме вона буде вирішувати, яким чином їм розпоряджатися, то, звичайно, не треба йти на такі уговори нотаріусів, продавців, і не потрібно набувати право власності з прописаними особами, і з малолітніми в тому числі.
Для оформлення всіх документів та отримання витягів із реєстрів можна звертатися як до державних реєстраторів, так і до приватних нотаріусів. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.